Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо просто о дуже непростих речах, про те, як воно повернутися з відпустки. Я почну з себе. Якщо чесно, то на початку відпустки була думка, що останній день я пролежу вдома на дивані, попиваючи алкоголь і розмірковуючи, а навіщо кудись їхати і там жити у лісі, як немає війни. А те, що її у Києві немає, ти бачиш просто одразу. Її немає ані на вулицях, ані в розмовах людей, ані в їх очах. Тому і незрозуміло, і здається несправедливим вже, що люди тут живуть нормальним життям, а ти мусиш кудись їхати, лишаючи найдорожчих тобі людей. Але є одне але, яке все змінює. Це найдорожчі тобі люди. Ти дивишся, вони мають роботу, вони зустрічаються з друзями та подругами, вони можуть пройтись містом чи придбати морозиво, вони гуляють з дітьми в парку чи ходять в кіно. Неважливо взагалі, що вони роблять. Важливо те, що вони не живуть у війні. Вони не відчувають її на собі кожен день. Вони живуть у більшій безпеці, ніж люди в окупованих містах. Вони живуть, і все це завдяки тому, що хтось боронить їх міста. Так, для мене особисто це питання ключове. Я йду на війну захистити найдорожче, що в мене є. Я, звісно, не закрию небо, але по землі ворог не пройде. Тому навіть не виникло питання, чому і чи треба, і чи це справедливо. Ні, я просто мушу бути тут, щоб там було життя. Я маю відповідальність за близьких мені людей. А окремо за усіх дітей, що надсилали листи та малюнки. Друзі, це щось неймовірне. Це покоління, в яке, я вірю, буде жити в дійсно незалежній Україні, і наша справа надати їм такий шанс. Це моя ситуація. Але, звісно, у кожного все по-різному, дехто і після 2-3 тижнів не може зрозуміти, чи варто було повертатись сюди, якщо там немає війни. Є ще другий момент. Я запитав людей, чому вони допомагають ЗСУ або конкретно мені, якщо дійсно війна не відчувається. Я отримав різними словами однакову відповідь насправді. Вони кажуть, ми не змогли бути осторонь, і якщо ми не на передовій, це не означає, що ми маємо сидіти. І так, вони усі починали просто з переказів грошей на ЗСУ, але потім прийшло зрозуміння, що гроші і речі потрібно передавати конкретним людям, а не державі. І <laughs> Я і ми всі тут дуже вам вдячні за вашу позицію, за ваш вклад і за поліпшення нашого життя тут. Медикаменти, аптечки, павербанки, амуніція, одяг, взуття, спальники, засоби зв'язку, засоби гігієни, продукти харчування, вода тощо. І купа-купа дрібниць, які суттєво спрощують нам роботу і відпочинок. І так, <laughs> під час однієї розмови хлопець, що допомагає моєму розрахунку, запитав, що було на сніданок. Ми якраз з ним працювали над новим переліком наших потреб. Я відповів, що на сніданок я на решітці розігрівав сир брі. І так я скуштував його під запашну, смачну, свіжезварену каву із своєї нової жовтенької кавоварки. <laughs> Він посміхнувся і сказав, що відсотків 90 українців таке собі на сніданок дозволити не можуть. Мабуть, що так і є. І насправді півроку тому я був серед тих 90%. І це не тому, що я тут багато отримую, нам не виплачують обіцяні 100 тисяч. Ні. І сир, і кава – це все надсилають інші небайдужі люди. Просто тому, що знають, що я люблю каву і сир. Але такий сніданок у мене не кожен день. Але інколи таке буває. І насправді, якщо таке надсилають, то, можливо, це і заслужено. До речі, вчора цей хлопець телефонував, що він випадково помітив та придбав не річ першої необхідності, а просто до настрою мій улюблений лимонад Schweppes Ginger Ale. Він запам'ятав і він розуміє, що саме такі дрібнички реально впливають на якісь результати наших бойових дій. Звісно, я вдячний, я з нетерпінням буду чекати. Ще про цю тему, про допомогу. Я випадково в останній день відпустки зустрів засновника організації «Ми різні, Україна єдина», пана Олександра, від якого ми отримували маскувальні сітки пару місяців тому. Це було дуже несподівано, він не впізнав мене без форми, але пригадав, і коли ми потиснули один одному руки, подякували за роботу, то це було, знаєте, от якраз про те, що кожен на своєму місці. Про те, що сітки дійсно дуже круті, я, мабуть, міг би відзняти окреме відео, бо вони того варті. Особливо, коли є з чим порівняти. Наші перші сітки важили дуже багато, а коли намокали, під дощем ставали просто непідйомними. А коли мова йде не то, що один раз стаціонарно натягнути сітку, а декілька разів за день ти мусиш її одягати, знімати, на техніку і на дуже велику техніку. Все це відбувається не на плацу, а десь в якихось лісах з гілками, деревами. Це було незручно. Але ті сітки, що ми отримали, по-перше, вони зроблені під наші потреби і розміри, а по-друге, вони майже не мають ваги, навіть якщо намокають. І наразі на сьогоднішній день проблема маскування у нас не стоїть. Тому величезна подяка ще раз пану Олександру за те, що організував це виробництво. І це дійсно приносить неймовірну користь нашим хлопцям. Наразі весь мій розрахунок дуже-дуже вдячний. І ми надалі будемо замовляти там сітки і радимо всім. А ще додам, що ці сітки плетуть не станки чи роботи, а дорослі і діти, які не змогли бути осторонь, коли в країні війна. І кожного разу, коли ми замасковували нашу техніку, у мене перед очима була одна фотографія, де дві маленькі дівчини плетуть цю сітку. Я кажу дякую їм кожен раз, бо вони рятують наше життя кожного дня. Хочу, щоб вони це знали і знали, як ми тут це цінуємо. Отже, я в описі до відео вкажу інформацію стосовно організації та реквізити, куди можна задонатити на виготовлення цих сіток. Дякую ще раз. До речі, ще хочу подякувати заздалегідь запропонований нам нашим координатором буржуйки різних типів і розмірів, які нам теж, звісно, знадобляться. А ще дуже приємно дивитися, як різні люди швидко згуртовуються, щоб робити одну спільну справу – допомагати ЗСУ. Це зараз мова не тільки про гроші, мова про дзвінки, зустрічі, поїздки, купу організаційних та логістичних питань. Вони знаходять час, щоб приділити його нам тут. Звісно, такі люди мотивують нас, і ми готові протистояти цим оркам до останнього, за будь-яких умов. Отже, друзі, ми плавно підійшли до рубрики наших потреб. Друзі, у нас лишилося трохи грошей після того, як ми замовили генератор. Але перед тим, як продовжити, я хотів би додати одну річ. Насправді, це дуже важлива для мене річ. Дехто знає. Я особисто взагалі не маю речей, отриманих від волонтерів. Я не прошу для себе жодних речей, жодних грошей, амуніції, товарів, продуктів харчування тощо. Все, що в мене є, це моє.
Тому, коли я щось прошу, це відповідно через те, що я командую певною групою людей, і я бачу, в яких умовах ми працюємо, в яких умовах ми живемо. Я вважаю за потрібним, я хочу, щоб мої люди жили в людських умовах. Бо то, що є тут, це дійсно важка праця, це дуже важка праця, я вам скажу. І люди мусять відпочивати, люди мусять відчувати себе людьми. Через це я прошу гроші. Я збираю гроші і зараз розкажу, на що цього разу. Враховуючи постійне переміщення, варіант з організацією побуту в бліндажах нам не підходить. Тому для нашого підрозділу потрібні палатки двомісні, 4 штуки. Палатка для душа. Ви бачили в попередньому випуску наш душ і розумієте, що для більш холодної погоди він не годиться. І окремо нам потрібен сам душ, тому що в палатку немає можливості закріпити десь на горі каністру, якусь ємність з водою. Окремо нам потрібна палатка, тент великих розмірів для організації кухні, столової, для якогось спілкування людей. Наразі якась кают-компанія, кубрик, щось типу такого. Я не назову це клубом, але люди мають десь збиратись, десь спілкуватись, десь приймати їжу, десь її готувати. І окрема невеличка палатка для зберігання речей, тобто складська палатка. Те, що ми попередньо підрахували, загальна вартість цього всього коштує десь орієнтир 33 236 гривень. В наявності ми маємо 8196 гривень. Лишилося 25 040 гривень. Мабуть, багато хто має свій погляд на організацію побуту, військового розрахунку в лісі під час війни. І комусь це все виглядатиме розкішшю. Я вам так відповім. Ласкаво просимо у наш світ розкоші. Ви знаєте, де ваш районний військкомат, там вам випишуть путівку на ультра all-inclusive. І вже звідси ви зможете розказати про розкіш. Як казали нам, беріть із собою лише вологі серветки, решту вам видадуть.
Ще я одразу додам, що так, ми не вибираємо самі дешеві речі. Чому? Бо ми на війні. У нас дійсно складні умови, вони не наближені до бойових, вони бойові. Так, ми часто спимо в одязі, а інколи і взутті, щоб у разі якоїсь позаштатної ситуації бути готовими діяти. Так, постійно ми спимо зі зброєю, а інколи в броні. Тому немає сенсу викидати гроші на саме дешеве просто задля галочки, як це дехто робить. Ми вже маємо певний досвід, а не чиїсь домисли. І ми чітко розуміємо, що нам підходить, а що ні. Бо у степах чи лісах немає майстерень, де можна латати палатки чи ремонтувати блискавки в них. А ще, звісно, хочеться після повернення з роботи, щоб у наметі було сухо, щоб речі були теж сухі, щоб була можливість прийняти душ, приготувати щось смачненьке, так само, як це роблять усі люди, такі як ви. Бо дуже неприємно, коли в нас бачать тільки солдатів, бо в першу чергу ми все-таки люди, з такими самими потребами та бажаннями, що і всі. І повірте, ми дуже-дуже цінуємо людяне відношення. Отже, ми продовжуємо збирати гроші. Термін, на коли це нам потрібно, 18 вересня. Від вас, друзі, велике прохання. Не потрібно обов'язково бігти, кидати гроші. Не менш ефективна допомога – це поширити відео, прокоментувати його, підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо є бажання, звісно. А гроші так. Якщо вірите в те, що ми робимо, якщо вірите в те, що кожен українець впливає на хід війни, то, звісно, перераховуйте. З вами був Minion. До нових зустрічей.